Сьогодні в читаннях євангельських двічі повторилося одне слово – терпіння. В одному випадку Христос говорить: терпінням спасайте душі ваші. А в другому випадку говорить: хто перетерпить до кінця, спасеться. Християнське терпіння – це особлива чеснота, і воно не схоже на терплячість раба, щось інше тут є. З одного боку, терпіння – це здатність взяти на себе хрест свій і іти шляхом свого життя, несучи свій хрест. Взяти і прийняти необхідність взяти хрест, як те, що і веде тебе до спасіння насправді. Різноманітні хрести нам приходиться в житті брати на себе. І хрест страждання, і життєвих поневірянь, і коли тебе переслідують і женуть звідкись, і тощо, і тощо, і хрест наших страждань і хвороб. Зрештою, прийдеться взяти на себе колись і хрест смерті, і хрест наших втрат, і нашого горя через втрату, і тривог наших, і досвід старших людей нам говорить, не можна уникнути цього. Жодна людина не оминула своєї трагедії.
Це нам здається, що по молодості, що можна оминути трагедію і буде якийсь щасливий кінець. Але ж хто омине свої втрати? Хто омине свої хвороби? Хто омине свою смерть? А для когось твоя смерть буде найбільшою трагедією в житті. А для тебе твоя втрата, можливо, найбільша трагедія в твоєму житті. І ти не оминеш цього. Але це можна прийняти як те, що відбувається з волі Божої для нашого спасіння. Прийми це і будь здатний терпіти це, чи свою хворобу, чи крокування до смерті, чи свою втрату. Прийми це з розумінням того, що це найстрашніше і найгіркіше, і найболючіше. Але цього не оминути. І питання не в тому, щоб сховатись від цього, а питання в тому, як ти це проходиш, як ти долаєш свій жах, свій біль. І тут я хочу вам сказати, що недаремно Христос каже дві речі. Візьми хрест твій і йди за мною. І по-друге, ярмо моє благо і тягар мій легкий. Ой, нелегким він здається на самому початку, коли ти тільки береш його на плечі. Цей тягар. Нелегкий. І ні тягар хвороби, ні тягар втрати. Нелегкий. Але В твоєму подоланні своїх страхів розкривається твоя душа в красі і силі. В подоланні твого горя розкривається твоя любов. І ніколи вона так не розкривається, як тоді, коли ти долаєш своє горе любов'ю, долаєш, і настане час. І для багатьох настав час, коли любов твоя вже сильніша за смерть, яка забрала в тебе найдорожче. Любов твоя сильніша. І з'являється гірка і світла радість подолання смерті любов'ю. Гірка, тому що долається смерть, і смерть не перестає бути тим, чим вона є. Але темрява відступає перед світлом. І коли ти несеш свій хрест з любов'ю і розумінням, що він хрест твого спасіння, в такому разі ти вже не помічаєш його ваги. І ти починаєш розуміти, що це ярмо, яке ти взяв на себе і тягнеш з останніх сил, воно благо, бо це шлях до спасіння. І цей хрест, цей тягар легкий. Таким має бути наше терпіння. Отаким терпінням ми спасаємо душі наші. І дійсно, хто перетерпить, доживає до перемоги любов'ю, любові над смертю. А це більше, ніж спасіння. Це радість перебування з Богом, який є любов. Амінь.